Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін вже прибув до Пекіну і мав першу протокольну зустріч із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Головна мета Володимира Путіна – офіційна участь у міжнародному форумі. Однак є очевидним, що насправді російський керманич прибув до Пекіну для того, щоб звірити годинники із головою Китайської Народної Республіки, своїм стратегічним союзником, тим більше перед очікуваною зустріччю між головою КНР і президентом Сполучених Штатів. Зараз є очевидним той факт, що Пекін і Москва намагаються бути диригентами глобальної світової кризи і спіймати Сполучені Штати у пастку цієї світової кризи так, щоб у президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, а він якраз сьогодні прибув до Ізраїлю, була тільки одна функція – працювати пожежником і гасити всі ті пожежі, які створюють керівники авторитарних держав. Адже саме генерація цих пожеж є тим доказом сили і впливу, які можуть бути застосовані Володимиром Путіним для того, щоб переконати західних лідерів у необхідності діалогу з Москвою. І коли такого діалогу не відбувається, то, звичайно, важливим посередником між Росією і Сполученими Штатами стає саме Сі Цзіньпін. Можливо, це і є важливою політичною ідеєю китайського очільника – продемонструвати Джозефу Байдену, що він може виступати від імені цілої групи держав, з якими Сполучені Штати перестали підтримувати якийсь серйозний діалог і які знаходяться під нищівними санкціями цивілізованого світу. Адже окрім Російської Федерації, Китай також підтримує особливі стосунки із Іраном. І Іран також потребує такої посередницької місії. Тим більше тепер, коли до війни в Україні, яку Володимир Путін, здається, навмисне затягує принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатах, додалася війна на Близькому Сході. До речі, щодо посередництва серед західних лідерів. В Пекіні у Володимира Путіна відбулася перша за півтори роки зустріч із керівником держави, членом Європейського Союзу. Ще у квітні 2022 року Москву відвідував федеральний канцлер Австрії Карл Негаммер. Це була Одна з останніх посередницьких місій, коли Захід ще сподівався, що існує можливість припинення цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому 2022 року. З того часу сподівання на те, що у цій війні можна вийти на якесь реальне політичне рішення, принаймні найближчими роками, на Заході зникло. А значить, зникли і бажання західних лідерів зустрічатися із президентом Російської Федерації, принаймні до закінчення його агресивної війни проти України. Однак один європейський лідер, який готовий до контактів з Володимиром Путіним, все ж таки знайшовся. Це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, людина, яка відома своїми заявами фактично на підтримку політики російського президента. Орбан, до речі, був із візитом в Москві майже за кілька днів до того, як Володимир Путін ухвалив остаточне рішення напасти на Україну. І вже цей візит угорського прем'єр-міністра створив цілу низку підозр щодо його реальної поінформованості у агресивних планах Володимира Путіна. Тепер Орбан зустрічається із Путіним в Пекіні. Зустрічається офіційно. У нього був неофіційний візит до Москви на похорон колишнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова, однак тоді про офіційні контакти угорського прем'єр-міністра просто нічого не повідомлялось. Звичайно ж, ніякої достеменної інформації про те, про що могли розмовляти Володимир Путін і Віктор Орбан, немає. Сам угорський прем'єр-міністр говорить, що для нього головне, щоб закінчилася війна в Україні. Однак факт того, що Володимир Путін навіть через 20 місяців цієї агресивної війни, від якої він не збирається відмовлятися, і про що він недвозначно сказав у своєму інтерв'ю китайським медіа напередодні візиту до Пекіну. Те, що такі контакти відбуваються, це очевидний знак підтримки для Володимира Путіна. Адже для російського президента важливо продемонструвати, що він не ізольований не тільки на глобальному півдні, лідери якого не припинили своїх контактів із Путіним і не збираються цього робити стільки, скільки їм буде потрібно для продовження важливих економічних та й політичних зв'язків із Російською Федерацією. Взаємини із країнами глобального півдня, торгівля з ними, яка дозволяє мілітаризовувати російську економіку і сподіватися на продовження соціальної стабільності в Росії, а все це місяці і роки війни проти України, це не все, що потрібно російському президентові.
Йому ще й потрібно, щоб його співвітчизники бачили те, що він не ізольований у цивілізованому світі, що і у Європі є країни, які готові до діалогу із Володимиром Путіним, як із одним із провідних світових лідерів. І Орбан своєю зустріччю із російським президентом фактично бере участь у цій пропаганді, яка важлива Путіну для створення ілюзії стабільності в Росії та її зовнішньополітичної ролі. Головні події цього візиту, звичайно, будуть завтра. Завтра Володимир Путін буде проводити перемовини з головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. Як це завжди буває під час перемовин Путіна і Сі Цзіньпіна, про що реально говорили російські і китайські лідери, ми не дізнаємося з офіційних комюніке і з якихось коментарів, які будуть надані медіа після цих перемовин Путіна і Сі Цзіньпіна, та й, як правило, і в Москві, і у Пекіні дуже неохоче коментують такі свої контакти. Однак про те, про що дійсно домовилися Путін і Сі Цзіньпін, буде очевидно по тому, як будуть розвиватися події в світі, по тому, як будуть розвиватися події на фронті російсько-української війни, по тому, які ще фронти додадуться до українського і близькосхідного фронтів після цих перемовин російського і китайського керманичів. Потрібно вже усвідомлювати, що Володимир Путін і Сі Цзіньпін ніколи не зустрічаються просто так, що в них є розуміння необхідності узгодження глобальних планів по дестабілізації демократичного світу. В цьому президенти Російської Федерації і голова Китайської Народної Республіки не просто спільники, вони однодумці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!